Всім привіт, любі друзі! У мене тут спонтанна ідея в 12 ночі після перегляду куча і куча різних відеороликів на тему порівняння, обзорів і так далі про екшн камери. І що в мене таке появилось рішення продати свою особисту камеру GoPro 13 Black, яка в мене в користуванні була приблизно сезон. Сезон я не знімав, користувався, тому в неї куча мінусів, на жаль. Хоча це хороший бренд, якому я довіряв. Я з дитинства мріяв купити собі саму нову GoPro, я дивився кучу блогерів, вони щороку обновляли собі GoPro. І в мене появилася така мрія, коли виросту, купити собі саму-саму свіжу GoPro. І на цей момент це була GoPro 13. Коробочка, пакування, все, все прям бомба. Комплектації нема, вночі знімає так собі, плюс звук записувати, на жаль, в мене добре не виходить. І мій погляд впав на таку камеру, як Dji Osmo Action 5 Pro. Так як в мене є мікрофон в користуванні DJI Mic Mini, мені дуже важливо, що там є встроєний ресивер. Тобто я напряму підключаю мікрофончик і більше нічого не потрібно. Звук во. Коли я підключаю мікрофончик напряму до цієї камери, звук говно. І це чесно. Тому, щоб був більш-менш нормальний звук, сюди купляється медіамод, ставиться на медіамод ресивер, підключається через кабель, і це куча всього навішаного. І плюс потрачених грошей багато. І воно буде, по-перше, некрасиво, по-друге, багато ваги, багато всього навішаного як на камері, так і на шлемі, бо я зазвичай тримаю її на шлемі, на кріпленні. Тому у мене спонтанна ідея швиденько продати цю камеру і придбати собі нову. Надіюсь, вам такий контент сподобається. Зазвичай я відмазуюсь, що знімати, я не знаю, що знімати, немає нічого цікавого. Але от в мене така спонтанна ідея, і думаю, чому би таки не зазняти. Може, вам такий контент сподобається. Тому швиденько фоткаю її, виставляю на продаж. В принципі, вона в ідеалі, вона не падала, нічого, я просто не знімав. Тому всім приємного перегляду. Надіюсь, вам такий контент зайде. Готовте там чайок, каву, що хто любить, беріть печеньки. І ми зустрінемося тоді, коли я буду продавати цю малютку.
Так, я для вас хочу зазняти тест мікрофона. Це що ви зараз почули, як звучить мікрофон без обробки. Тобто звучить ужасно. Хочеться, щоб кров з вух йшла.
Ну що, це зайняло трохи менше часу. Вчора виставив на продаж, сьогодні вже забирають. Ось переписочка. Надіюсь, людина забере через. Замовить, точніше, через OLX доставку, щоб не було ніяких проблем. Пакую GoPro і якщо він робить замовлення, відправляю сьогодні. Це було доволі швидко. Камеру вже спакували в таку коробочку його стокову. Він вже готовий до відправки.
Прощай, друг. Ну що, для вас пройшла це буквально секунда. Для мене пройшло це 18 днів. І я нарешті отримав камеру. Зараз буде розпаківка, а вдома вже зазнімемо більш детальний огляд. Тому зараз поки що розпаковуємо, чекаємо вечора. Для вас це пару секунд, для мене це цілий день. І буде вже більш детальніший огляд. Тут є на ній такий ярличок, щоб приємно відкрити і не поцарапати коробочку ножем. Тому що це зазняти перший запуск. Тут іде така інструкція. Тут про все розказується, і це дуже круто порівняно з GoPro, це реально класно. Прям бомба.
Ну що, тест починається з екстремальних умов. Зараз мінус 3 чи мінус 4, не пам'ятаю, на вулиці. Темно. Вчора було капець як слизько. Можливо, вставлю цей момент, що я лишав його в магазині. Мені взагалі цікаво, що по звуку, як мене чути. <clears throat> Все одно дорога, яка би не була, но слизька. Тому що мінусова температура. Як не як. І мені різко зараз тормозити чи різко повороти заходити, ну само собою не бажано. Тому, якщо наїбнусь, принаймні зазнімлю. Надіюсь, по звуку все чітко, тому що в цій камері вже встроєний ресивер. І звук має бути прям прекрасний. Звук пишу на Dji Mic Mini, знімаю на DJI Action 5 Pro, і це вже нарешті мені до вподоби.
Всім привіт, любі друзі! Нарешті це довгоочікуваний огляд моєї нової камери DJI Osmo Action 5 Pro. І я вам розповім, чому я продав свою GoPro 13 Black і перейшов на DJI. Чим мене розчарувала GoPro і чим мені сподобалась DJI. І я покажу легкий сетап, на який я знімаю, це DJI Action 5 Pro, камера моя і мікрофон DJI Mic Mini. Найкращий сетап в світі в плані бюджету і хорошої якості картинки, і хорошої якості звуку. Так що перед тим, як я перейду більш до такого огляду, я хочу вам ставити картинку, як вона знімає вдень.
Ну що, челендж. Вдягаю подвійні перчатки, <laughs> щоб тепло було. Челендж — це зараз по снігу доїхати на роботу. Знову зазнімлю, як вона знімає вдень. Поки я сидів вдома, вчора, наприклад, був вихідний, сидів вдома, нікуди не виїжджав, то асфальт був в ідеальному стані. Тільки я поїхати на роботу хочу, все, сніг випав. Як я доїду, а фіг його знає. Будемо пробувати. Оп, дрівчу. Якось їдем. Я в шоці, но ми їдемо. Особо швидко, звісно, не поїдеш. Бо стрьомно. Але в принципі, ну я їду. Тобто просто коли треба буде тормозити різко або ще щось, я цей момент можу не сконтролювати. Мене просто занесе, скоріш за все. Тому їду я повільно, не спіша. Ну це прям челендж. Якщо я сьогодні не впаду ні разу на своїй то резині, це буде круто. Люди, напевно, трошки вахують з мене. Оце я продрифтився. Єбать.
Не, ну якщо не спіша давати газу, то в принципі я їду. Йоп твою мать, ще КамАЗ нахуй. А, братішка, приїжджай. Почекаємо на тебе. Надіюся, дорога підтане до вечора. Бо я особо так в дріфті їхати назад бажання не маю. Бо по ідеї все, більше сніг падати немає. Люди дивляться на мене як на довбойоба. Ну та бо хто ще поїде в таку погоду? Зато для вас контент. Для мене екстрім, для вас контент. Ну як я на перехресті, блядь, дріфтив. Добре, що машини їхали повільно, типу, і вони, як то говориться, ввійшли в моє положення і вирішили мене пропустити. А не ускорялися і не почали пікати, типу, що я за довбойоб. Бо я реально довбойоб. Так, тут головне не навернуться. Єбать мене несе нахуй. Зараз на бруківці я хуй знає як поїду. Ребята, піждіть. Піждіть, довбойоб їде. Не, ну це жорстко. Це жорстко, зараз всі пацани будуть в ахуї, що я взагалі поїхав на мотику. Ну це був для мене визов. Зараз, блядь, як я поверну, я хуй його знає. Ах.
Єбать, я повернув. Я це зробив нахуй. <laughs> Як я їду, я хуй його знаю, блядь. Ну саме найстрашніше це повороти, в принципі. По прямій мене теж несе пизда. Зараз ще один буде поворот, і вони на ньому не наїбнуться. Ой, бля. Нормальний двіж. І я його проїжджаю, в принципі, якщо їхати спокійно. Коли газу даю, мотоцикл просто прошліфовується. Але це хіба я міг поїхати в таку погоду, блядь. Я худею. Я зараз зніму реакцію пацанів. Я хуєю, блядь, зараз наїбнуся десь там, блядь. Я вже бачу реакцію типів. Ай, блядь, воно не тормозить, я торможу, воно не тормозить. Ой, блядь. Ну це було весело. Як я назад поїду, я хуй його знаю. Я сам ахую, що я взагалі доїхав. Ой, блядь, ти би знав, як я їхав повільно.
Я собі уявляю, дивлюсь, ти залітаєш. Я кажу, Артур зараз пішки прийде. І тут ти.
А хуй там?
Як я і обіцяв, переходимо до більш детального огляду. Почнемо, напевно, з екшенки, її комплектації. Вставлялася вона в комплектацію все максимально просто, я не пам'ятаю, чи я це зазняв. Це сама екшн камера і ось такий кейс.
Наприклад, тут він просто йде в комплекті, в GoPro за такий кейс довелось би доплачувати лишніх 50, якщо не 100 доларів. Це ось такий кейс. Він пластиковий, але він дозволяє як ставити вертикальну камеру, так і горизонтально. Ще що йшло в комплекті, це ось така от ліпучка. Тобто звичайна ліпучка, звичайне кріплення. І ось це магнітне кріплення. Його можна кріпити так, і можна поставити її горизонтально. Тобто і буде і горизонтальні відосики знімати, рілси або щось тому подібне. В принципі, все. Запуск доволі швидкий, AMOLED екран, все круто, є швидке відео, і в ньому встроєний ресивер, тобто можна підключати мікрофончик. Так само комплектація цього мікрофона. Воно поставляється в такому кейсі. Є зарядка, ресивер для телефона, перехідник на Type-C, щоб вставити ресивер в телефон, на жаль, на Lightning не поставляється. І змінна вітрозащита. Ще такий пакетик, я не знаю, чому його не викинув. Сам мікрофончик виглядає ось так. Він маленький, легко кріпиться. Плюс така магнітна зарядочка. Тобто вставляємо в Type-C, кидаємо сюди мікрофон і він заряджається. Тобто плюс цього, то що є кліпса і є магніт. Ну, зазвичай я кріплю, приклею собі таку ліпучку, кріплю всередину шлема, щоб знімати, як я розмовляю. Ось так знімається камера в сетапі з мікрофоном Dji Mic Mini. Він автоматично під'єднується мікрофон, коли мікрофон включений. І в ньому є встроєний ресивер, мені нічого лишнього не треба під'єднувати, воно автоматично під'єднується до мікрофона. І от таке хороше звучання, хороша картинка, і в принципі мені це до вподоби. Динамічний діапазон цієї камери — це 40 мегапікселів. Зараз зйомка ведеться в 4К 48 кадрів в секунду, в широкому куті, зі стабілізацією Rocksteady, без Rocksteady Plus. Плюс дуже сильно урізає картинку, і картинка не виходить такого широкого формату. Плюс ніяких настройок більше не включено, хіба 10 біт, звичайна зйомка, без всяких джілоків і всякому тому подібне. Мені здається, що картинка більш ніж достатньо крута і насичена. Мені більше подобається, ніж GoPro, тому що в темноті вона все одно краще знімає, навіть без всяких режимів. Так що надіюся, що тепер відео будуть більш крутіші, більш насиченіші і більше в ній буде динаміки. Що вам більше подобалось, що ви більше ставили вподобайки і більше підписувались.
Так, перейдемо. Чому саме я вирішив продати GoPro і перейти на Dji Osmo Action 5 Pro? GoPro в день знімає непогано, динамічний в нього діапазон поменше. Так, в нього є зйомка в 10 біт, але, якщо чесно, не до порівняння з DJI. Інтерфейс, екосистема, все набагато краще. На жаль, GoPro здав позиції. І це дуже сильно замітно, що по якості виконання, що по інтерфейсу, що по зйомці. Тобто ціна не особо сильно відрізняється. Слава Богу, мені прийшлось. <clears throat> Слава Богу, мені повезло продати камеру по хорошій ціні, хіба на 1000 менше, ніж я купляв її новою, і докласти буквально 1000 і придбати собі нову камеру. Я більш ніж нею задоволений, і наразі я не планую міняти щось. Докупляти можливо, але міняти ні. Так що дякую всім за перегляд, будемо ми вже закінчувати. Всім хорошого дня або хорошого вечора, залежно коли ви дивитесь. Якщо ви дивитесь вночі, це добраніч. І побільше вам позитивних емоцій в житті і в загальному. Всім дякую, хто зі мною. До нових зустрічей!